Не собі, а людям. Учора своє професійне свято відзначили соціальні працівники. Це люди, які допомагають хворим, безпритульним, малозабезпеченим і навіть одиноким. Про людей, які вміють перейматися болем інших, у сюжеті Роксолани Вескулової.
Що? Один хоче звідси взяти?
Тереза Фаласиніді вже 8 років працює з дітьми з особливими потребами. Каже, роботу соціального працівника обрала тому, що свого часу саме такі люди допомогли їй стати на ноги після нещасного випадку.
Вони ніколи в мені не бачили хвору дитину. Вони мене сприймали такою, як я є. Так сильно.
За свою роботу жінка отримує трохи більше тисячі гривень за місяць. Попри це, каже, що у іншій професії себе не уявляє.
Просто любити їх. Якщо любиш їх, ідеш до них відкрито. <laughs> Дякую. І це, то вони це відчувають, вони так само от дарують любов свою.
Із нарко- та алкозалежними працює Юлія Лебедко. Психолог певна, у такій роботі головне – навчити людину бути відвертою із собою.
Іноді, як ви витягне щось, покладе так посередині, і всі про те щось скажуть, ну то зовсім тоді вже по-іншому дивиться на це і уявляє вже, а думає, та, я був неправий, я тепер бачу це інакше. Мені, наприклад, було б важко, напевно, в бізнесі, мені хочеться все-таки надавати допомогу, тобто і бачити, що людина змінюється.
Спогади одиноких людей. Книгу із такою назвою мріє написати сестра Анастасія. Дівчина працює із людьми поважного віку.
Вона з такою зацікавленістю на мене дивиться, а в мене серце співає, що мене хтось слухає. Я не можу сказати: "Анастасія, там поставте мені кашу зварити". Я того не скажу їй ніколи. А вона зі мною так лагідно поговорить, щось мені розкаже, таке приємне, знаєте, і мені легше становиться.
Сестра Анастасія у відповідь лише усміхається. Каже, колись і вона постаріє, тому поки молода, свого добра не шкодує.
Я відчуваю, що я не живу надармо і
Молодець, вірно.
що життя має сенс, і мені не шкода за кожен прожитий день.
Роксолана Вескулова, Рустам Ходжієв, «Огляд дня», телеканал ЗІК.